Скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити в московський патріархат? Після такого висловлювання військовий 19-го стрілецького батальйону Артур Ананьєв отримав стусани від священнослужителів Свято-Покровського кафедрального собору у Хмельницькому. За фактом побиття військовослужбовця правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Провадження відкрито за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Наразі поліцейські працюють з усіма учасниками, свідками та очевидцями події з метою встановлення усіх деталей та обставин того, що сталося і призвело до цього конфлікту.
Священнослужителі мають свою версію, чому ж стався конфлікт. На думку священика Олексія Бачинського, факти подано недостовірно, хоча чоловік під час інциденту не був особисто присутній. Посилаючись на слова вірян, зазначив, бійку спровокували.
Як розказували люди, що він почав обливати водою, почав шарпати Євангеліє, шарпати диякона з кафедри. Там ми бачили, кафедра така, подіум, він піднімався, його шпонів. І так того таке відбулося.
Пізніше постраждалий військовослужбовець опублікував відео у соціальних мережах, де назвав так званий московський патріархат проросійським і спростував версію священиків, що нібито він скинув Євангеліє.
Стосовно моєї позиції, московський патріархат не повинен бути. Стосовно брехливої заяви московських попів, що я якоби кинув Євангелію. Я до неї не торкався навіть руками. Також дуже погано, що патрульна поліція повелась в них на поводу і, скажімо так, підтвердила їхню брехню.
Згодом у мережі з'явилось відео з тою ж священною книгою, проте кадр є суперечливим. Уже через декілька годин після оприлюдненого відео з конфліктом парафіяни почали сходитись до собору. Обурені люди вигукували різноманітні гасла, проте основним меседжем все ж був заклик прийти до Православної церкви України. Менше чим за годину парафіяни зібрали 1500 голосів за перехід релігійної громади в підпорядкування Православної церкви України. Спеціально утворена комісія релігійної громади разом з правоохоронцями зайнялись переписом майна і навіть того ж дня вперше помолились у соборі українською.